Всім привіт! Радий вас вітати на нашому каналі. 29 грудня 2022 року сьогодні ми на авторинку місто Луцьк. Покажемо ціни на Volkswagen Passat. Це у нас B6, 2008 рік, 1,9 дизель, коштує 6700. Passat B8. Передні парктроніки є, легкосплавні диски, передні протитуманні фари. Коштує 18 200, 17 рік, коробка автомат. Телефон продавця є. B6. На передніх парктроніках, задні також є. Коштує 6300 на автоматі, 7 рік, 212 тисяч пробігу. Телефон, я думаю, що хто схоче, то знайде, побачить, подзвонить і домовиться про зустріч і огляд детально цього автомобіля. Скло, правда, запотівше, ну, але трошки номер видно. Я думаю, що можна зорієнтуватися. Наступний у нас B7. По ціні він 10 900, 12 рік, бензин 1,8. Телефончик дуже добре видно, пробіг 270 тисяч. B6. Passat маємо такий, продається. Це не універсал кузов. Ціна 7500. Восьмий рік, пробіг 222 тисячі на бензині 1,8. Ще один B6 продається. Ціна його 6700. Сьомий рік, дизель 2,0, 243 тисячі пробігу, 6700. Ось такий Volkswagen Passat B6.
Ще один B6 продається. Тут є передні парктроніки з опцій, передні протитуманки. 8400, коробка автомат, 2008 рік, дизель 2.0, телефон вказано. Людина, яка продає, і відповість на всі ваші питання, хто шукає собі Volkswagen Passat B6. Маємо такий Passat B6 в чорному кольорі. Присутні передні парктроніки. Значить, задні є на автоматі. 9 рік, 6990, бензин 1,4. 9 рік. Такий Volkswagen Passat B6. Передні протитуманки також є в автомобіля. B6 Passat 7700, 230 тисяч кілометрів пробігу, 2007 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка передач. B7 Volkswagen Passat, кузов універсал. Ціна 11 700, 12 рік, 2.0 дизель, пробіг 217 тисяч, як зазначено в оголошенні, рідна фарба. А це у нас продається B7, кузов не універсал, 14 рік, дизель 1,6, 260 тисяч пробігу. Телефон продавця є, ціна не вказана. Ось такий він всередині. Білий салон, кнопка відкривання багажника середини, регулювання по світлу, 277 тисяч пробігу, двозонний клімат. Ось такий салон, підлокітник, білий салон, задній підлокітник для задніх пасажирів є он. Салон в чудовому стані, гарно збережений. Хто шукає собі такий Passat, зверніть на нього увагу. Наступний у нас B6.
7100, сьомий рік, 2.0 двигун, пробіг 212 тисяч. Телефончик, я думаю, зрозуміло, хоч скло запотівше, але я думаю, що можна зорієнтуватись, куди дзвонити, хто шукає собі B6. Наступний B6 в темному кольорі, на передніх парктронах. Ціна його, зараз подивимося, ціна договірна. Сьомий рік, телефончик є, 2.0 дизель. Якась історія по автомобілю, хто цікавий, телефончик є, можна з продавцем зв'язатися. Наступний B6. Ціна 6100, 2006 рік, бензин 1.6, пробіг 231 тисяча. Volkswagen Passat B6. Передні парктроніки є. Наступний у нас автомобіль, який продається на нашому ринку, це Volkswagen Passat B8. Ціна на старті 17 300, 17 рік, дизель 2.0, пробіг 177 тисяч, є телефон продавця, якась історія по автомобілю, якісь документи. Можна перевірити автомобіль і придбати. Наступний у нас продається також B8 Passat, складні дзеркала є з опції з Бельгії, 2.0 дизель, 15 рік, 14 900. B8, передні парктроніки є, передні протитуманки. Що у нас по ціні? 14 500, 16 рік, 2.0 дизель, механічна коробка передач. Такий B8 продається. Передні протитуманки є. Наступний у нас B7, білий колір. Передні протитуманки є, передні парктроніки є. 11 950, 13 рік, 2.0 дизель, автомат. Ось такий автомобіль. Хто цікавиться автомобілями B7, зупиніть на паузу, подивіться, куди дзвонити, і зустріньтесь з продавцем. B6. 6200 коштує, 6 рік, на автоматі, бензин 1,6. І, як завжди, показую телефон продавця.
Що вам сказати, відео такого формату допоможе людям, які не місцеві, обрати собі декілька автомобілів, попередньо зізвонившись з продавцем і домовитися про зустріч. 17 рік, 19400 B8. І домовитись про зустріч, не відвідуючи авторинок, можна собі придбати непоганий автомобіль. B7 Volkswagen Passat. Коштує у нас цей B7 13200, 14 рік, дизель 2.0. Будемо завершувати сьогоднішню зйомку. На останок B7. Седан, 14-15 рік на бензині, є телефон продавця.
Яка ціна?
Ось такий B7 продається. Кого цікавить, звертайтеся.